Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі, писала Ліна Костенко.
А ще це нескінченна когорта митців, слова, які освітлюють серця людей своєю творчістю і залишають в пам'яті поколінь свідчення величності наших сучасників.
Головнокомандуючому Залужному Валерію Федоровичу. Автор Богдан Голова, митець слова з міста Коростишева на Житомирщині.
Я так пишаюся, що в мене є земляк, який в майбутнє дивиться далеко.
Й тримає міцно зброю у руках, читає вірші особливого лелеки.
В поезії я так, простий солдат, та хто не мріє стати генералом?
Тримав би, може, зараз автомат, а користі пока від мене мало.
Нам з вами на одній землі в одному краю випало зростати.
Та тільки ви Дебальцеве пройшли і, мабуть, вас війною не злякати.
Вдалося душу в пеклі зберегти і бути батьком кожному солдату.
А я дивлюсь спокійно в майбуття, живу, творю під псевдо особливого лелеки.
Завдяки таким, як ви, у мене є життя. Війна від мене так далеко.
В моїй країні люди є такі, які підтримують і вміють захищати.
Вони величні, як оті святі, хай береже вас Божа Матір.
Я молитимусь за вас, за вашу славу і велику перемогу.
Проситиму у Бога повсякчас, щоб направляв на вірную дорогу.
Доземний уклін вам, генерале!
В День Українських Збройних Сил ми дякуємо тим, хто від жахіть війни нас захищає.